Цього року ПЦУ дозволила парафіям самим обирати, коли святкувати Різдво: 7 чи 25 грудня. І багато хто каже, що це буде такий, ну, певний удар по руському міру. Чи так це?
Я вважаю, що це не зовсім так, це занадто голосна заява. Якщо ми перейдемо на новоюліанський календар, ми станемо ближче до нашої материнської церкви, до Вселенського патріархату і до ряду інших автокефальних церков, які святкують всі свята за новоюліанським календарем. Ну, але щоб сказати, що ми тільки від руського міра відійдемо, це некоректно, тому що і Афон, визнана святиня світового православ'я, теж святкує всі свята за юліанським календарем. Тому ми станемо далі не тільки від руського міра, але і від Афону. Але питання календаря – це суто питання того, як люди звикли і як вони хочуть. Зараз, як ви вже сказали, ПЦУ дозволила святкувати тільки Різдво за новоюліанським календарем. Можливо, з часом, і я маю таку надію, буде йти мова про перехід на новоюліанський календар загалом. І це буде, на мою думку, правильніше. І тоді громади можуть обирати, чи переходити їм на цей календар, чи ні. Зараз цей процес триває, і я маю надію, що в скорому часі ми дійдемо до якоїсь спільної думки і приймемо все ж таки рішення з календарем. Але найголовніше не календар, а найголовніше це віра в Бога і мир в нашому серці. Разом до перемоги.